Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Між Зеленським і Єрмаком стався жорсткий скандал. За нашою інформацією, напередодні обшуків між Зеленським та Єрмаком відбулася одна з найгучніших сварок за весь час війни, на відміну від того, що зараз розповідають про напружену розмову без скандалу, свідки кажуть про крики, взаємні звинувачення і образи. До речі, за тиждень до відставки Єрмак вимагав звільнити голову СБУ Малюка, бо той нібито його не захистив. Його від справи Мідас, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». А ось що пише видання НВ. Колишній керівник Офісу президента Андрій Єрмак за тиждень до власного звільнення намагався добитись відставки Василя Малюка, який очолює Службу безпеки України. Про це пише «Українська правда» у статті «Алібаба і 40 державників». Як Єрмак втратив стілець праворуч і не отримав підозру. Журналісти відтворили у статті події, що передували звільненню Єрмака. За їхніми словами, в той час, коли детективи Національного антикорупційного бюро та прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури проводили обшуки в його будинку, на Шовковичній у його кабінеті у центрі ухвалення рішень відбувалася напружена політична переоцінка ситуації. Як написало УП, у день звільнення Єрмака о 9 ранку до Офісу президента прибули віце-прем'єр Михайло Федоров, Василь Малюк, директор НАБУ Семен Кривонос і керівник САП Олександр Клименко. За словами журналістів, поява на зустрічі очільника СБУ не випадкова. Як вдалося з'ясувати УП, Єрмак весь минулий тиждень до звільнення намагався добитися відставки глави СБУ, бо той буцімто прогледів операцію «Мідас» і не захистив його. Йдеться у статті, ось що говорять про це все військові.
Бажаю здоров'я! Друзі, сьогодні хочу звернутися до всіх українців, тому що, на жаль, іншого виходу поки що немає. А питання дуже і дуже серйозне. А саме, я думаю, багатьом з вас відомо, що ми, військові та медійні українці, об'єдналися та почали активну боротьбу із внутрішніми ворогами. А також розпочали структурування з метою побудови першої в Україні народної політичної платформи. Там, де кожен громадянин зможе приймати участь у відродженні та розбудові нової України. Без старих політиків, колаборантів, мародерів та корупціонерів. Перш за все, платформа нам всім потрібна для того, щоб ми, народ України, не були просто спостерігачами або електоратом, про який згадують тільки перед виборами. Ми маємо починати вирішувати ті проблеми та ті питання, про які ми з вами говоримо кожного дня. Питання корупції, питання беззаконня влади, як відновити баланс між державою та громадянином, а також щодо вирішення інших існуючих проблем. І для цього нам всім потрібен інструмент, а це політична платформа. У зв'язку з цим звертаюся до вас всіх. Якщо у вас є знайомі, які готові передати свою партію під прозору, чесну, патріотичну діяльність, або якщо у вас є власна партія, яку ви готові передати на користь народу України, напишіть мені, будь ласка, в особисті.
Можливо, хтось, хто виїхав за кордон, має політичну партію, тому звертаюсь і до діаспор. Проінформуйте, будь ласка, людей та допоможіть нам, вашим землякам, які знаходяться в Україні та борються з беззаконням, зробити перший в історії крок, коли народ стане справжньою владою в Україні. Українці, наша команда намагалася зробити це самотужки. Але, на жаль, всі наші дії блокуються провладними корупціонерами та колаборантами. Знаєте, що відбувається? Як тільки ми знаходимо підходящий варіант, провладні злочинці блокують діяльність необхідної нам структури. Або взагалі, банально, люди чомусь різко міняють свої плани щодо передачі нам структури. Але я знаю ще дещо. Провладні злочинці бояться нас, військових, як вогню. А разом ми взагалі непереможні. І тому всі слуги Порошенки, Тимошенки та інші вороги українського народу роблять все, щоб нам завадити. Але, не дивлячись ні на що, наші зусилля ми маємо об'єднати на базі чогось. І це факт. Тому, друзі, земляки, побратими, прошу всіх вас максимально поширити це відео. Можливо, знайдеться та людина або група людей, які зможуть допомогти нам побудувати першу в Україні справжню народну платформу. Дякую всім друзям, ганьба всім ворогам, слава Україні!
Є люди, в яких відсутній мозок. Це рот, срака і пряма кишка між ними. До цих людей я відношу таких осіб, які заявляють, що от як добре було при Януковичі. Так а ковбаса по 2,20, ви що забуваєте? А як добре було при товариші Сталіні, деяким НКВДшникам жилось, як прекрасно, а? Чого ви про це забуваєте? Всі ці президенти, Кравчук, Кучма, Янукович, Ющенко, Порошенко, Зеленський, всі вони винні в тому, що в нас сьогодні війна. Просто на долю одних випала сама війна на Порошенка і на Зеленського, а на долю інших випала підготовка до цієї війни, розкрадання армії, розвал економіки, ВПК, блокади всякі, диверсійні діяльність, мародерство, розпродаж, розкрадання наших підприємств, здача нашої зброї, в тому числі ядерної зброї, продаж всього, що тільки можна було, нав'язування законодавства такого, що зараз людина не може просто взяти в руки зброю і піти захищати їй. Не дозволяють закони. Міністерство внутрішніх справ не дозволить взяти в руки зброю. Будуть судити, судять зараз тих людей, які саморобну вибухівку робили на початку війни, щоб з окупантами воювати. А зараз, якщо ти ще дрон робиш, то тебе взагалі засадити можуть, якщо вибухівку знайдуть. Це такі в нас закони, і вони їх понаприймали. Тому при Януковичі війни, звісно, не було. Але саме Янукович став детонатором цієї війни. Він понав'язував, понасаджував всі російські агенти на всі ключові силові посади в державі.
Забули про це? Пам'ять як 2 секунди в рибки. Не шукайте серед сортів лайна щось, що пахне квітками. Серед дерьма не було. Нормального, жодного нормального серед нашої влади не було. І це наша національна ганьба. Ганьба нам всім, що ми допустили до влади таких. Породили їх серед себе. Обрали їх і слухняно терпіли. Одного Януковича тільки знесли. І то скільки поросячих візів, який він був хороший. Вам пам'ять відшибло, який він був хороший. А тепер теза номер 2, що керувати державою повинні суперпрофесіонали. Так я вам нагадаю, кому пам'ять таки знов відшибло, що суперпрофесіоналом був Кравчук, був Кучма, Янукович, Ющенко, Порошенко. Єдиний піськограй з цієї команди, непрофесійний політик, це Зілібобінька, якого найняв дядя Сорос, тому що він актер, вложив в нього кучу бабла і поставив його як пешку. Виділяти його серед всіх цих політиків якось це глупость, тому що він пешка просто, взагалі не особистість, не політик. Але то були професійні політики всі. Згадайте на їх здобутки. Кравчук здав ядерну зброю, Кучма перетворив нас на Совєтський Союз, неосовок, заснував олігархічно-клановий режим, розпродав все, що можна було, понасаджував олігархів, здав нас під глобалістів, Пінчука притягнув сюди, це того, що главний смотрящий від Сороса над Україною, Віктор Пінчук. А звідки ви там, ви не цікавились політикою, звідки вам то знати? На що воно вам треба? І ще нагадаю, що пани-професіонали будують Титанік, а якісь аматори будують якийсь там ковчег.
Депутати проголосували державний бюджет без підвищення зарплат військовим у 26-му році. А зато собі підняли виплати до 200 тисяч гривень. Ну, звичайно, собі рідненьким підняття виплат, підняття зарплат, а військовим нуль підняття зарплат та виплат. Найважливіше, що у нас є в державі, це наша армія, яка має бути посилена економікою, сильною, квітучою, вільною, з реформами. А жодної реформи немає в цьому бюджеті, немає кардинальних змін щодо спрощення ведення бізнесу для підприємців, податки яких якраз і становлять 100% всіх виплат та зарплат військовим, бо чиновники собі отримують гроші з європейського бюджету, їм платять платники податків Європи. Як так можливо? 261 зрадник, народний депутат, сьогодні проголосував за такий бюджет. 6 грудня, субота, 12 година дня, я виходжу підтримати українську армію, сказати, в першу чергу гроші мають йти на Збройні Сили України, мають йти на нашу армію та захищати наш суверенітет, нашу незалежність, Та
Уранці 28 листопада «Українська правда» повідомила, що НАБУ і САП проводять обшуки у голови Офісу президента Андрія Єрмака в урядовому кварталі. Пізніше в НАБУ підтвердили цю інформацію. Там заявили, що слідчі дії санкціоновані та проводяться у межах розслідування, не уточнивши якого саме. Сам чиновник заявив, що САП і НАБУ дійсно проводять процесуальні дії у нього вдома. За інформацією журналіста Financial Times Крістофера Міллера, обшуки у Єрмака проводили в рамках операції «Мідас» масштабного розслідування ймовірних корупційних схем в енергетичному секторі України. Народний депутат від фракції «Голос» Ярослав Железняк стверджував, що голова ОП Андрій Єрмак фігурує на плівках НАБУ під псевдонімом Алі Баба. Директор НАБУ Семен Кривонос заявив, що не може ні підтвердити, ні спростувати дані про можливу причетність Андрія Єрмака до розслідування у справі «Мідас». Того ж дня Зеленський підписав указ про відставку Єрмака, який обіймав свою посаду з лютого 2020 року. За кілька годин після обшуку в його помешканні Єрмак заявив у коментарі виданню The New York Post, що планує вирушити на фронт. 29 листопада в інтерв'ю Financial Times Єрмак заявив, що продовжуватиме вважати Зеленського своїм другом навіть після відставки. Водночас видання The Economist повідомило, що Єрмак був у нестямі, дізнавшись про рішення президента звільнити його. Як заявив радник президента України з комунікації Дмитро Литвин, Володимир Зеленський ще не ухвалив рішення про те, кого призначить керівником Офісу президента замість Єрмака. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.